Як все працює в правовому полі?
Да.
Давайте далі продовжимо. Володимир Мартиненко з нами на зв'язку. Це радник міністра внутрішніх справ України дві тисячі п'ятнадцятого — двадцять першого років і експерт з безпеки, доктор філософії в галузі права. Пане Володимире, вітання, добрий вечір вам.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Питання в тому, як саме знайти докази, як перевірити всі подібні структури або організації і як довести те, що та чи інша організація, яка може бути зареєстрована як релігійна або громадська, веде активно проросійську позицію. Що для цього потрібно і наскільки це можливо?
Це задача для наших правоохоронних органів, і насправді це для них не є особливо чимось важким. Ці задачі, з якими вони безпосередньо справляються. Єдине тут стоїть питання подалі, щоб було політичне рішення відносно тих чи інших, навіть релігійних організацій, як зробити так, щоб обмежити їхню діяльність в Україні. Я зараз тонко натякаю на церкву Московського патріархату, але це не єдина. Це не єдина церква, яка має, чи не єдина релігійна організація, яка має зв'язки із е, державою-агресором, і не єдина організація, через яку намагаються збирати інформацію про ті чи інші переміщення, наприклад, наших сил оборони, зброї чи ще чогось іншого. Контррозвідувальні заходи, які проводить Служба безпеки України, вони включають в себе перевірки роботи отаких от е, організацій релігійного спрямування чи то якогось іншого спрямування. Ці всі організації моніторяться, перевіряються, і, і е, як наслідок ті організації, до яких виникають запитання, вони відповідно по ним більш прицільно починають працювати. І сьогодні ми чуємо інформацію і від Національної поліції, і від Служби безпеки відносно проведення слідчих дій по одній з таких організацій, відносно виявлення доказів, які би далі можна було застосовувати в ході слідства або у судовому розгляді для прийняття рішення вже по суті, для того, щоб визначити, наскільки підтвердяться чи факти або не підтвердяться, які вже, в принципі, є у розпорядженні наших органів безпеки. Тому ця робота триває постійно, а особливо зараз вона йде в активній фазі, зважаючи, що в нас іде російсько-українська війна, і зважаючи, що русня намагається використовувати будь-які методи впливу, по-перше, на тих громадян, які ще коливаються і не визначилися відносно своєї, свого відношення відносно російської окупації, російського окупаційного процесу, а з іншого боку, ті організації і релігійні організації тут, мабуть, зараз ідуть під особливим, під особливим наглядом, які працюють на росіян, вдурюючи в голову своїх вірян російські наративи, або ще гірше, збираючи серед вірян інформацію про знаходження техніки, знаходження наших сил оборони і так далі. Це величезна робота органів нашої державної безпеки, і за це їм величезне, величезне дякую.
Пане Володимире, от прозвучало в нашій студії вже таке логічне запитання від пана Ігоря Петренка. А чому саме зараз, чому от організація існує там з дві тисячі десятого року, чому саме зараз Служба безпеки звернула на все це увагу? І чи не здається вам, що тут певна логіка є, оскільки от події в парламенті буквально кілька тижневої давнини з приводу ухвалення в першому читанні закону про, ну так званого в народі його називають, про заборону Московської церкви в Україні. Але чи, чи не є це нероздільним таким процесом?
Це є нероздільним процесом, але я вам хочу сказати, що контррозвідувальні заходи, які, які, вчиня, ну, які проводить наша Служба безпеки, вони відбуваються на постійній основі. Очевидно, що в той момент, коли назбирується достатньо інформації про, про те, що ця організація діє на користь Росії, то, звичайно, що ці дії починаються, починають активізуватися. І у Верховній Раді ми так само бачили і процеси, пов'язані із забороною релігійних організацій, центром яких є держава-агресор. І там мова йде не, не лише про, наприклад, про церкву, там мова йде в тому числі про будь-які інші релігійні організації, які працюють у нас на території України, а їх тут величезна кількість зареєстрована, величезна кількість працює. Це один із способів, які русня застосовує для того, щоб впливати на мізки наших співгромадян, мінуючи їх постійно якимись своїми проросійськими, проімперськими чи якимись іншими ідеями. І це той один із напрямків, який, по яким працюють наші органи безпеки для того, щоб його виявляти, для того, щоб його щоб він унеможливлювати його подальший, подальший розвиток і подальшу, подальшу роботу на території нашої країни на користь ворога. І це насправді воно набиратиме обертів і далі. Ми побачимо, я думаю, в найближчому майбутньому і ще і інші релігійні чи, чи біля релігійні організації, які так само, по яким так само будуть відбуватися слідчі дії.
Пане Володимире, якщо в разі того, якщо буде доведений зв'язок організації з Московським патріархатом, з представниками церкви, з кимось, хто пов'язаний з Росією, з Москвою, працює на Кремль, в такому разі хто буде нести за це відповідальність і яке покарання зараз передбачене за це? Яка це стаття?
На цей момент не передбачено ніякого покарання, бо насправді цей законопроект, про який так усі активно довго обговорювали, він проголосований лише в першому читанні, і там є достатньо багато ще нюансів, які треба допрацювати до другого читання, бо там немає прямої заборони а, якоїсь релігійної організації з назвою, наприклад, Церква Московського патріархату. Хоча, в принципі, якщо ми говоримо зараз саме про цю церкву, то вони ж вже достатньо довгий час заперечують про свій зв'язок із Росією, але чомусь, чомусь зашевелилися зараз після того, коли йде мова про заборону релігійних організацій, пов'язаних із Московією.
То е, зараз відповідальності немає, але є відповідальність за колабораційну діяльність, є відповідальність за державну зраду, є відповідальність за повідомлення про переміщення е, сил оборони, про переміщення е, військової техніки і так далі. Ця відповідальність прямо передбачена у Кримінальному е, кодексі України. І е, нещодавно е, була інформація в пабліках відносно того, що одного із е, церковників і священнослужителів, е, уже ж не будемо показувати пальцем знову на цю саму релігійну організацію, у Шосткинському районі на Сумщині було засуджено до п'ятнадцяти років ув'язнення. Він якраз збирав інформацію про переміщення наших сил оборони, про, передавав цю інформацію русні і наніс цим величезну шкоду. І тут питання не в його приналежності, мабуть, до релігійної організації, тут питання в його позиції як громадянина України, і так само кримінальне законодавство, воно передбачає відповідальність якраз за його дії, а не за те, що в нього там, ну вибачте, якісь ікони не з тим німбом десь висять дома, дома в хаті. Тобто це все те питання, над яким треба працювати. А відносно релігійних організацій, я думаю, що нам треба, нам як країні, треба говорити з вірянами, бо величезна кількість тих, хто на рівні вірян, хто на рівні учасників оцих релігійних організацій бере, бере участь у їх роботі, передаючи десь майно, або купуючи свічки чи просфорки, чи замовляючи якісь релігійні обряди. Вони мають для себе розуміти, що вони цим самим спонсорують російські війська, купляють, допомагають купляти патрони, ракети, снаряди, які вбивають наших захисників, які вбивають наших громадян, які знищують нашу країну, знищують нашу інфраструктуру. Їм це треба, про це треба говорити, треба це пояснювати. І, в принципі, над цим, я думаю, що нам треба буде так само досить активно і досить глибоко попрацювати.
Володимир Мартиненко був з нами на зв'язку. Дуже дякуємо вам за коментарі.
Дякуємо.
Спасибі, що долучились.
Ну